Хочемо розробити ось таку вітрину. Зверху буде вікно, яке буде мати 35 см, збоку буде вставка з вікна глухого на 50 см, і двері у нас будуть мати ширину 80 см. Це буде ось в цьому місці. Так, я навіть собі попередньо поставила заготовку для дверей. Ось, але це буде curtain wall, тобто вітражна стіна. Вибираємо Architecture Wall, можна взяти ось цю. І нам найбільше сподобалося M-Storefront. Чому? Бо вона вже з фрамугою по краях. Можна прив'язатися, якщо в нас є прив'язка від краю, наприклад, 100 мм, і задаємо акуратно вздовж стіни 1300 я собі порахувала, але ще зверніть увагу, попередньо нажму Escape. Ось тут в Curtain Wall нам ще потрібно прослідкувати прив'язочку до рівня. От в мене було з попереднього разу Uncovered. А хоча цей попередній варіант теж був класний. Чому? Бо якщо ми прив'язуємося, ну, у нас тут так співпало, тому що в нас тут іде чітко до стелі. Хоча, в принципі, стеля не завжди враховується як початок другого поверху, тому, думаю, Uncovered саме ліпше. Ось. І тут поставимо в частоті 2500, я порахувала, що якраз цього буде достатньо. Пишемо apply, тобто застосуємо, я думаю, 80 см достатньо, і вздовж осі протягуємо 1300. Enter. Побудувалася в нас така вітрина. Ось вона, звичайно, засклена. Тут видно така легесенька димочка, якщо ось так подивитися, щось там все ж таки, ну, скло таке невидиме, майже непомітне. І наступний крок, що ми хочемо зробити, то це, наприклад, або фрамугу відокремити, або відокремити окремо вікно від дверей. Для того знову вибираємо Architecture і беремо Curtain Grid. Чому не Mullion? Тому що в цьому випадку саме Grid додає, ну, фактично собі подібних фрамуг. Давайте почнемо звідси. Тут, до речі, можна нащупати рівно 500, але нам не 500 треба, нам потрібно 350. Ану, спробуємо знайти 350. Іноді воно так перескакує, тому я пропоную ось так зробити. Рандомно клацаємо. У нас така масивна Вийшла переділка, фрейм, так, тоді клацаємо сюди, нам треба не 620, а 350, Enter, і вона акуратно підтягнулася. Якщо нам не потрібно такої масивної, хоча вона дуже подібна на таку масивну, давайте ми поки що її і залишимо. Але хочу показати давай, теж як варіант. Я потім назад Ctrl-Z поверну, для того, щоб зробити її меншою, наприклад, нам треба її активувати. Активовуємо її через Tab, доки Revit не виділить саме ось оцю mullion, цю частинку. І тут важливо клацнути на Unpin, тому що усі елементи Curtain Wall, вони є запінені, тобто їх не можна редагувати. Доки ми не розпінимо, нам не розкриється ось цей список з вибраних. Наприклад, можна взяти 60 на 40, ні, 40 на 62, і вона вже так стала значно скромнішою, але оскільки я так дивлюся, що цей варіант мені досить подобається, хай буде так. Наступний варіант знову Curtain Wall, і нам вже, якщо я виберу ось таке, то ми отримаємо ще ось цю переділку, але нам її не потрібно. Тут є суцільна фрамуга, тому Ctrl-Z, вибираємо One Segment, і ми вже знаємо, в принципі, що нам головне схопити таку лінію, яка буде вертикальною. Зараз наразі, о, хай буде ось це. Ми вже знаємо, що нічого страшного, якщо воно стандартно в Revit візьме серединку, тому що ми можемо поставити тут 500 і будемо мати достатньо місця, 800, наприклад, так, для дверей. А хочу звернути увагу, от якщо в нас є ось така річ, а якщо вона пробиває, нам не потрібно, нам потрібно, щоб була оця mullion суцільна. Тоді активовуємо її, навіть можна не анпінити, і беремо, спробуємо ось це. Ні, не пішло, а ось це пішло. Тобто, якщо в нас mullion пробиває фрейм, таким чином Break and Join, якраз ця команда може нам допомогти. Що ж робити з дверима ось тут? Тобто, якщо я зараз перейду на план, навіть ось такий, так, то я, в принципі, бачу щось подібне на вікно, але дверей як таких не бачу. Наше завдання, в принципі, передбачає двері. А для цього, <clears throat> щоб поставити ось в цьому місці двері, потрібно, по-перше, виділити ось саме цю панельку. Стандартно, зверніть увагу, вона запінена, клацаємо, і, відповідно, я тут не можу нічого змінити. Натискаємо Unpin, і з'являються вибрані, тобто ми можемо вибрати, наприклад, щось таке символічне, якусь невеличку стіну, Generic 10 см. В принципі, 10 см, наскільки я розумію, це Ну, ми можемо і змінити на 5 см, але це така тимчасова річ, яка допоможе нам у цій площині зробити двері. Двері, можливо, навіть трошки ліпші знайдемо, але хай буде для початку це може бути права кнопка Create Similar і клацаємо ось тут. Є у нас двері. Ми, до речі, якщо вони мають бути трішки вище, можна поставити ось тут, ось так. Вони фактично повністю заповнили те, що потрібно. Ну, вже, в принципі, завчасно, якщо нам принципово, щоб двері, власне, відкривалися, то це треба буде відредагувати у дверях, окреме відео, ймовірно, запишу. Але нам для такої дотошності тут ще бракує ось цієї переділочки. Вона, я думаю, десь, якщо це 50, то тут десь 60 см висоти. І тут, власне, теж цікавий момент, тому що якщо я стандартно візьму ось цей Curtain Grid, так, ще раз SK, ще раз виберу, хай воно перескочить, і вибираємо All Segments, нам це вигідно, і клацаємо спочатку рандомно. Ну, в принципі, цікаво пішло, бо в мене попередній варіант був такий, <clears throat> що він заливав повністю curtain wall, там, або, ну, розбивав саме в цій площині з'являлася стіна. Якщо у вас так є, тоді окремо виділяйте стіну, якусь, ну, та, що є стіна, так, і переходьте на glass, і воно, в принципі, закриє. Ну, у мене так було зараз, на жаль, не можу цього повторити, а може, на щастя. Ось, але ми маємо, в принципі, навіть цю переділку. Якщо у нас зараз така по матеріалах бачу, є такий конфлікт, бо це є біле, а це алюміній, ми, в принципі, можемо, ну, але я настільки розумію, що це потрібно поетапно кожен елемент робити, так? Ну, зараз поки що я візьму оці mullion, ось ці проміжні, але інші також можна, треба все анпінити, по ідеї. І тоді разом воно не працює, на жаль. Тому давайте просто зараз з контролом виберемо ці mullion. І у нас тут є, десь мусить бути material, ось алюмінієвий, беремо білий колір, white. І так, в принципі, все потрібно перефарбувати. Ну, Чисто гіпотетично. Це можна завчасно зробити, але якщо вже так сталося, можна наступний раз спробувати завчасно. Ось, але таким результатом, в принципі, я досить задоволена. Просто тепер треба ось, зверніть увагу, та воно перефарбувалося. Я вже колись так спробувала і забулася <laughs> про це. Ось такий результат в нас поки що вийшов. Залишиться тільки у плані підтягнути, так, щоб тут було лінія відкривання. Ну, я думаю, що це цілком реально зробити.